Була. От, ми отримали інформацію про те, що вивезена якась певна кількість зброї. От, в контексті тих подій, які відбувалися, в контексті тих вбивств, того кровопролиття, яке, на нашу думку, однозначно, що на совісті найвищих очільників і Міністерства внутрішніх справ, і С Б У в тому ж числі, от, нами було прийнято миттєве рішення, якби втрутитися в ситуацію, тому що ми не маємо довіри взагалі ніякої до керівництва цих силових структур і розуміння, на що це було зроблено і куди ця зброя може піти, для чого вона вивезена, знаючи, що такі ж самі події відбулися і у Львові, і у Франківську, і величезна кількість зброї попалася в руки невідомо кому, і користуючись цією ситуацією в Україні зараз дуже сильно працює криміналітет, нами було прийнято рішення взяти відповідальність як громадян України на себе, і відповідно ми запланували, скажімо так, отут цю акцію. Планування було миттєве, базувалося воно, ми не є фахові ні військові, ні стратеги. Єдиний, хто з нами був дійсно фаховий фахівець, пан Богдан, от людина, яка посвятила своє життя там боротьбі за правду, за справедливість, тому ми його насамперед залучили, як знали його як людину, на яку можна довірятися, яка розбирається в цих питаннях. От, і для нас він був своєрідним таким от, гарантом непорушення нами закону, от, хоча в основному зараз найбільші порушники закону – це ті, хто повинен би був його виконувати. От, кожен із тут присутніх людей на своїй шкірі відчув, що принаймні в останні роки Служба безпеки України займалася тільки двома видами діяльності. Перший вид діяльності, найголовніший, найосновний на території Тернопільської області, в неї це була, було вибивання коштів для того, щоб передавати їх кудись догори. Оце наше офіційне сприйняття цієї служби. Шукалися матеріали на людей, які займаються бізнесом. От, і, грубо говорячи, це була одна із структур монголо-татарського іга для того, щоб збирати кошти, відправляти їх в Київ, там, на Межигір'я чи ще кудись. Друге завдання нашої Служби безпеки, яке я особисто відчув на своїй шкірі, от, являючись е, тренером спортивного клубу, займаючись дітьми з шести років і, і далі, маючи безліч якби, якихось здобутків на державному рівні, на рівні міжнародному, ми мали вічно проблеми, тому що Служба безпеки України на протязі останніх років робила все, щоб будь-які українські організації не розвивалися. Тобто вони займалися контролем, допитом, вони викликали під викликом, під приводом свідків в міліцію, але проводили представники Служби безпеки допити наших хлопців, вели таку от збір інформації. Найголовнішими ворогами на Тернопільській області для Служби безпеки, найголовнішими агентами були представники Футбольних фанів, Конгресу українських націоналістів молодіжного, Тризуб імені Степана Бандери, десятки організацій повністю були самим головним об'єктом злочинів і злочинців для Служби безпеки України. Ми прийняли рішення і втілили цю акцію в життя, в якій послідовності вона відбувалася. Ми зв'язалися з близькими нашими хлопцями, пояснили їм, що потрібна допомога, не пояснювали для чого. Зв'язалися з пресою, якій ми довіряємо. От, безпосередньо це, ну, для нас був найближчий, тому що вже кілька років е, мали можливість спостерігати за роботою е, безпосередньо там журналісти каналу ін те бе і ті журналісти, яких вони порекомендували. Ось, е, домовилися, що ми їх, базується наша співпраця на довірі, тобто ми їх ставимо е, до відома, що ми будемо робити для того, щоб не вийшла інформація тільки в дорозі. Ми дуже їм вдячні, що насправді вони піддалися на таку в певній мірі авантюру і без страху на одній довірі вночі поїхали з нами. Бог знає куди, Бог знає для чого. Насправді це викликає повагу, тим паче цих журналістів ми бачили в Києві неодноразово, ми бачили, як вони працювали. От, і взагалі всім вам зараз дуже хочеться нагодою подякувати. Насправді величезна ваша заслуга, тому що досить довгі роки це було дуже важко сприймати те, що робили журналісти. Зараз дуже дякуємо вам. От. Ми виїхали на місце, у нас була інформація, в якому місці це знаходиться. Ми не мали адреси. От, ми мали дуже мало інформації, ми знали, що ця зброя охороняється представниками Альфи, Служби безпеки України. Не знали їхньої кількості. Ось, приїхали туди орієнтовній кількості біля десяти машин. Ми залучили громадян України, членів нашого клубу, в яких є легальна стрілецька зброя, це мисливська зброя або спортивна зброя, які мають документи. Ми поставили вимогу, що у нас всіх відкриті лиця, тому що ми, ну, якби не їхали щось захоплювати або щось там відвоювати. Ми їхали в умовах беззаконня, яке зараз відбувається, підтримати порядок. Ось, користуючись своїми знайомствами, авторитетом, скажімо так, ми віднайшли будинок. Цим будинком ми не мали цієї інформації, цим будинком виявився будинок заступника голови ес бе у. Це була його приватна оселя. На наше і обурення, і здивування в будинку, який, в принципі, ще і не жилий, але в ньому знаходилась так само його сім'я з дітьми. От, чесно кажучи, це нас навіть в певній мірі поставило в такий Ну, найменше, що би нам хотілося робити, не дивлячись на наше негативне ставлення до керівників, це якимось чином, щоб страждали сім'я чи, не дай Боже, діти. Ось, тому що вже занадто багато постраждало взагалі невинних людей. Тому е, зразу якби бул, була оточена вся будівля.
Я не можу говорити, вибач.
Ось, е, першими підійшли журналісти, ми почали спілкуватися, пояснили, чому ми прийшли, пояснили, що ми плануємо робити. Ось, ну, в будівлі перше, що ми побачили через вікна, що бігають озброєні люди в бронежилетах, вони починають телефонувати комусь, вони досить довго не виходили. Ми, ну, звернулися для того, щоб хтось вийшов, щоб ми могли переговорити, пояснити, хто ми, чому ми. Вийшла дружина, ми їй розказали. От, е, вона запросила якби, нас всередину, зайшли журналісти. Ще раз ми оголосили, яку ми маємо інформацію, що ми збираємося робити. Ось, тоді поговорили з одним із працівників служби, він дуже сильно хвилювався, впалив, ми йому пояснили, що ми знаємо, що інформація у нас стовідсоткова, і я його прямо в очі спитався, тут є зброя? Він не відповів, але кивнув головою, тобто згодився. За цей час е, видно, що працівники повідомили свого керівника безпосередньо, він повідомив міліцію. От, до місця події під'їхала озброєна міліція. От, голова, начальник відділу міського чи там районного городка.
Району.
Ось. Ми поставили його перед фактом, що у нас є підозра про злочин, і вимагали скласти відповідно акт і зробити огляд попередній. От. І офіційно преса, ми не заходили навіть до хати, преса і представники міліції зробили огляд будівлі, знайшли в будівлі особисту зброю охоронців. От, вона була, ну, півмішка, тобто це було під ліжком, це було дуже весело.
Півмішка.
Нас здивувала брутальність і те, що, як от Андрій Строєвус каже, що зараз державні органи перетворилися в приватну власність, тобто приватне ес бе у, приватний, приватна лікарня, де приватні питання вирішує головний лікар, приватна міліція. І от в приватну хату е, приватну зброю завезли от таким от чином.
Приватну зброю.
От, після того е, оглянули підвал, після того відкрили гараж. В гаражі знаходився автомобіль Subaru дві тисячі чотирнадцятого року, чотирнадцятого це цього, тобто свіжий. Е, під час цих всіх подій заступник е, начальника ес бе у може собі дозволити купити, який на державній посаді, може купити новий автомобіль Subaru Forester, здається, так, Subaru Forester. І в цьому автомобілі у багажному відділенні була табельна зброя, це пістолети П М, набої до них. Між першим і передніми і задніми сидіннями знаходилося кілька автоматів Калашникова. Я не пам'ятаю кількості, тому що описом цієї кількості, скажімо Та от пан Богдан потім скаже, якщо буде потреба. Провели повністю опис. Це виявилася зброя, яка знаходилася в, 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 в як це приміщення правильно називається в С Б У? Ну, для чергової, для оперативної частини. Тобто це не був так.
Це, це, це особиста зброя офіцерів Служби безпеки України і чергової частини.
Так. Так. От. І чергової частини. Також е, міліція провела опис цього всього, також е, перевірили гараж, у ньому знаходилося, ну, пів вантажного буса документації, особові справи, е, знаходилося безліч е, номерних знаків, знаходилися фальшиві посвідчення на представників Міністерства внутрішніх справ, які використовують працівники Служби безпеки для шантажу, для, як вони говорять, для здійснення своєї службової діяльності, оперативної діяльності. От, були спецзасоби, було дуже багато якби, речей, які, в принципі, міліція навіть не описувала. От, тим часом зволікалося постійно, працівники міліції намагалися зволікати, щоб затягнути час. Постійні були дзвінки, їм телефонували, але також ми завдяки якби, нашим депутатам поставили до відома і був вже проінформований і начальник Служби безпеки, і Наливай, ну, теперішній Наливайченко чи виконуючий обов'язки, як там правильно були, ну, скажуть, хто був проінформований, так, я не такий компетентний, як більше про фізичну частину розповідаю. От, і після наших вимог, після ставлення перед фактом і міліції, там приїхала військова прокуратура, ось ми з ними спілкувалися. От, і якби фізично це виглядало так, що е, наші депутати поставили вимоги, взяли під свою власну так само відповідальність, е, що ми повертаємо зброю туди, звідкиля вона приїхала. Приїхав, е, як він представився, власник будівлі, заступник начальника. Е, наша вимога була, щоб його заарештувала міліція. От вони вагалися, але після того, як були поставлені перед фактом, що якщо міліція не заарештує зараз людину, яку ми вважаємо злочинцем, вона буде нами всіма разом з ним заарештована, і ми будемо сприймати їх як посібників цього бандформування. От, приїхали представники обласного М В С, приїхали представники якби, прокуратури військової, скажімо так, за некоректну поведінку і ті зауваження, які отримували, ну, якби деякі люди, постраждав працівник місцевого С Б У, ну, тому що досить некоректно себе поводив і замість того, щоб допомагати злочину, якби протидіяти, він пробував познімати всі номера, там, щоб потім можна було по, по старій звичці тиснути на власників автомобілів. От, Випадково у нього впала і розбилась відеокамера. Ось, і, скажімо так, депутати поставили перед фактом, що зброя поїде назад в Тернопільщину. Ми домовилися з місцевими міліціонерами, вони дали нам машину супроводу. Ось, ми завантажили все майно, яке було туди вивезене, всі ці справи, все в автомобілі. І під супроводом, за кермом сидів представник Альфи цієї машини, свого, ну, я навіть не скажу шефа, господаря, на жаль, тому що відданість цих людей і намагання з ними розмовляти, чесно кажучи, засмутило рівень держслужбовців і спецслужбовців наш. Ми приїхали в місто Тернопіль. В принципі, я думаю, пан Богдан якби юридично гарніше розкаже, як відбувалася далі передача. Ось, були спроби, були спроби невідомими, скажімо так, особами протидіяти нашому проїзду. Тобто ми узгодили просування цього кортежу, ми розуміли наслідки, якщо нас, ну, скажімо так, самооборона і люди, які знаходяться на барикадах на дорозі, почнуть обшукувати, а половина людей там якби, ну, не зовсім розуміє, що відбувається. Ну, і нам треба було протидіяти, щоб ця зброя не попала, скажімо, знову в руки, щоб її не, не ограбили. Але е, були спроби провокації. Хтось, ми зараз встановлюємо, ми будемо знати, з представників, скажімо так, е, теперішньої влади, е, це офіційні особи, і криміналітету тернопільського дуже
І криміналітету.
Це не була провокація, тому що я знаю приблизно, хто там їздив.
відомо.
Це люди, які не знали, що це везуть. Вони пробували теж, ну, допомогти Майдану.
Але ці, ці люди, ми потім під'їжджали туди, нам заявили конкретно, хто їм давав вказівки не пропускати.
Ну, може, ну, може, то, може, може, то інші були тоді.
Тому що
Може,
Так
насправді так.
ще хтось.
давайте е, дискусія потім буде, давайте вислухаємо.
Але ми, ми розказуємо, як ми це пережили. Так, ми потім вернулись, до речі, на барикади, відзвітували людям, що відбулося, в тій формі, в якій їм можна було знати, подякували їм, до речі, за пильність. І це. А весь цей арсенал, всі ці документи були завезені туди, куди потрібно. Нас дуже здивували певні особи. Ми не хотіли би зараз озвучувати ці прізвища, які ми побачили, обличчя, які ми побачили на території режимної установи, крім е, власника цієї, поки що власника цієї установи режимної, начальника. Але нас дуже здивували певні персонажі, які представляють владу, яких ми побачили всередині режимної установи. І можу від себе сказати, на наші чіткі переконання, цих людей не цікавила зброя, яка повернулася. Цих людей цікавили ті папери, ті документи, які ми привезли, які теоретично мали би бути списані на ту купку попелу, яка лежала демонстративно п'ять днів перед Службою безпеки і не прибиралася.
От, але їх цікавило найбільше те, що повернулося, і вони дуже не хотіли, щоб воно повернулося.
А імена тих людей?
Що?
Імена тих людей.
Е, все на свій час.
Давайте питання пізніше, так, і всьому свій.
Так, все.